Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телеканалу E W T N. Сьогодні будемо розмовляти на тему об'явлення як вияв Божої приязні до людини. Біблія – це книга, що на свій лад розповідає нам про певний історичний період, пережитий певною громадою людей, євреїв, на певній території в Палестині чи загалом на Середньому Сході. Але якщо б вона зводилася лише до цього, вона становила би інтерес лише культурного характеру для вчених в ділянках з історії, археології, етнології. Це минуле, натомість, виявилося надзвичайно плідним для майбутнього. В ньому відбувалися події і пролунали слова, які мають вічне значення, вічну цінність. Адже це був час, коли сам Бог з власної ініціативи відкрився перед людиною, об'явив себе їй, щоби започаткувати з нею приязнь, дружбу, спільність життя. І ця спільність життя з Богом, ця дружба з Ним, хоча вона має перевищити межі життя сьогочасного у вічності, проте вона починається вже відтепер. І вона має надзвичайну вагу і значення вже для цього життя. Життя такого хиткого і непевного, повного нерозгаданих і тривожних запитань, життя, розшарпуваного різними внутрішніми і зовнішніми, індивідуальними і колективними конфліктами, життя, сповненого надій і ілюзій, знеохочень і розчарувань. В ці реалії, з яких утворене щоденне плетиво нашого життя, надзвичайно тактовно, делікатно, мов би на кінчиках пальців, вступає Бог. Він робить це, не бентежачи і не лякаючи людини, і не приголомшуючи її величавими виявами своєї всемогутності. Ще перед будь-якою окремою правдою стосовно відносин між Богом і людиною більшої чи меншої ваги, Біблія показує нам, власне, як Бог входить між людей, входить в їхню історію, в їхнє життя. Він пропонує свою приязнь, свою підтримку і робить це з особистим, абсолютно безкорисливим зацікавленням.
Це є одна особа, що зустрічається з іншою особою, щоб взаємно себе пізнати і вирушити в спільну подорож. Об'явлення – це не сукупність правд віри, що їх необхідно вивчити, доповнюючи ними ті, що ми вже знаємо з різних наук чи з нашого досвіду. Метою об'явлення є передусім зустріч з особою Бога. Ця особа не демонструє відразу всіх своїх якостей, всіх своїх атрибутів. Навпаки, вона цікавиться конкретним становищем своїх співрозмовників. А вже, власне, з цієї зацікавленості співрозмовники відчують, ким є той Бог, який звертається до них. І так було з Авраамом, так було з євреями, засудженими до примусової праці в Єгипті чи засланими до Вавилону. І це лише найбільш відомі і значущі приклади. В кульмінаційному моменті об'явлення Христос ще раз зверне увагу своїх вірних, уособлених в тому часі апостолами, на цю фундаментальну особливість відносин, що їх Бог забажав встановити з людиною. Христос сказав: «Ви, друзі мої, слугами вже не називатиму вас, я вас називаю друзями, бо все я вам об'явив, що я чув від мого Отця». Мовою Йоанна ці слова виражають повне виявлення людині всього плану спасіння, замисленого і здійсненого Богом. Другий Ватиканський собор, вторячи Ісусовим словам і усьому Божому об'явленню, навчає: сподобалося Богові своїй доброті і мудрості об'явити себе самого, подати до відома тайну своєї волі, якою люди через Христа, Слово, що стало тілом, в Святому Дусі, мають доступ до Отця і стають учасниками Божої природи. Цим, отже, об'явленням невидимий Бог з повноти своєї любові промовляє до людей як до приятелів і з ними перебуває, щоби запросити і прийняти їх до спільноти з собою. Так навчає нас Другий Ватиканський собор. Отже, об'явлення починається безкорисливою Божою ініціативою, в якій присутні всі три божественні особи. Воно йде далеко далі, ніж звичайне словесне спілкування, намагаючися охопити повністю всю особу в щирій приятельській зустрічі, щоби дарувати їй нове життя. Дорогі друзі, пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.